Що мені робити?
Ставати на шлях виправлення. Тому що якщо ви не станете на шлях виправлення, ви знову потрапите в ті місця, де ви тільки з них вийшли.
Так починається робочий день старшого лейтенанта поліції. Ганна Олійник, заступниця начальника сектору превенції, має у підпорядкуванні 16 дільничних шерифів, контролює сім'ї, де живуть домашні кривдники і люди, які нещодавно вийшли з-під варти.
Поліція. Нормованого графіка роботи немає. Профілактична робота – це все більш полягає у спілкуванні з раніше судимими, з адмінпіднаглядом, про те, щоб вони більше не ставали на таку хибку дорогу, про те, щоб вони не вчиняли якихось кримінальних правопорушень, також адміністративних. Розглядаємо їхні умови проживання, щоб вони проживали там в більш-менш нормальних умовах, також щоб мали якусь роботу, щоб могли себе забезпечувати і більше не ступали на шлях, який там крадіїв чи грабежів.
А ще під прицілом уваги правоохоронців ті, хто живе просто неба. Так, днями завдяки оперативній роботі сектору вдалося затримати двох неповнолітніх, які познущались над бездомним чоловіком.
Кожного дня ти йдеш на роботу, не знаєш, що тебе чекає.
За сміливість та незламність Ганну та ще півсотні її колег кращих поліцейських області привітали з професійним святом. За мужність, стійкість та відданість професії слідчим оперативникам, дільничним інспекторам та спецпризначенцям вручили спеціальні звання, медалі та відомчі відзнаки.
Зараз поліцейські разом з Збройними силами України, іншими силами оборони, правоохоронними органами стоять пліч-опліч на захисті нашої суверенності та незалежності нашої держави. Затримують злочинців, спілкуються з людьми. Ми робимо все для того, щоб гідно нести звання поліцейського.
Отримали правоохоронці і почесні грамоти та подяки від керівництва міста й області.
Безпековий сектор став більш актуальним, і ви знаєте, що люди потребують більше допомоги і захисту. Я хочу побажати вам, щоб ви завжди захищали і допомагали людям.
27 правоохоронців отримали грошові премії від Вінницької громади. Міський голова зауважив, сьогодні суттєво зросла довіра населення до поліції, а це показник професіоналізму і згуртованості поліцейських.
Дуже важливо, щоб будь-які органи місцевого самоврядування були в тісному контакті, в тісній роботі для досягнення цієї мети. Те, що стосується Вінниці, я думаю, ви прекрасно знаєте, якщо ми говоримо про безпеку, це і Офіцери громад по приєднаним територіям. На сьогоднішній день ми розпочинаємо достатньо серйозний масштабний такий проект. Ну, це ви розпочинаєте, ми вам допомагаємо в частині ще 10 станцій для того, щоб в мікрорайонах міста Вінниці організувати відповідно належну безпеку. Відповідно, субвенції, мабуть, саме більше ви отримаєте.
Голова ж обласної ради переконаний, поліцейські швидко опанували нові навики в умовах війни і успішно їх демонструють, як захищаючи країну на передовій, так і оберігаючи спокій в громадах області.
Ви кращі в Україні по реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади», а це саме те, що дозволяє кожному жителю відчути, отримати допомогу і бачити постійно свого захисника, стража порядку на місці. Постійно повертайтесь додому в гарному настрої, в доброму здоров'ї. Пам'ятаємо і схиляємо голови перед тими, хто, виконуючи обов'язок свій професійний, загинув.
За час виконання службових завдань за 8 років війни загинули 11 поліцейських з Вінниччини. Пам'ять мужніх захисників вшанували хвилиною мовчання.